Друзі, всім привіт! Давненько у нас на каналі не було таких автомобілів. Це у нас Nissan Leaf сорок кіловат, максимальний, дев'ятнадцятий рік, чистий дев'ятнадцятий рік, Нідерланди, тільки приїхав в Україну, дев'яносто тисяч пробігу, кузов без жодного фарбованого елементу, максимальна комплектація, S O H дев'яносто. Дуже класний автомобіль, в класному стані, класній комплектації. Виграли ми його конкретно для нашого замовника. Став він у дуже гарні гроші. До ціни підійдемо трішки пізніше. Автомобіль у нас на максимальній оптиці, Full L E D оптика. Автоматичне ближнє дальнє, парктронік перед-зад, камери триста шістдесят протитуманки. І там у нас ось вона камерка. Ось так виглядає автомобіль спереді. До автомобіля йде два оригінальних ключики. На ось таких оригінальних сімнадцяти дисках і новою гумою Pirelli. Електроскладування дзеркал, скло по колу все рідне, навіть лобове, безключовий доступ, криша без дефектів. Сильно акцентувати увагу не буду, бо ті, хто з нами давно вже бачили, все про ці автомобілі знають. Чисто пробіжусь. Так, забув показати, значить, камери триста шістдесят, мертві зони, утримання в полосі з функцією підрулювання, читає знаки, бачить дорогу, рулює, адаптивний круїз, тормозить, розганяється, задній також парктронік, такий дифузор дуже гарний. Також задня камера. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Побігли швиденько в салон. Безключовий доступ. Такі шкіряні, напівшкіряні карти, чорний лак, Bose, преміальна акустична система, чотири склопідйомники, електрорегулювання, електроскладування, шкіряне кермо, скошене, сидіння комбіновані, в дуже класному стані. Все максимально збережено по автомобілю, оригінальні килимочки. До речі, це перший, мабуть, в історії Leaf, який нам приїхав з е, повною прозорою історією від початку до кінця. Записано я маю історію, тобто вона все є, всі є всі відмітки, тюфи і так далі і тому подобне. Стан керма ідеал, стан пластику всього в салоні ідеал. Так як це вже дев'ятнадцятий рік, у нас іде збільшена магнітола, точніше збільшений екран магнітоли, тут уже немає місця для флешки. І вона йде більше. Запускаємо електромобіль. Як я вже сказав, дуже багато асистентів, ну максимальна комплектація у нас іде для даного автомобіля. Мертві зони, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, велика мультимедіа з купою налаштувань, багато-багато всього. Значить, тепловий насос у нас є, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, підігріви керма, Утримання полоси, тобто підрулювання, коробка, екорежим, система є-педаль. Кожна кнопочка у нас працює. Електроручник, підлокотник стан ідеальний, клімат. Не буду на цьому знову ж таки зупинятися, так як автомобіль у нас під нашого клієнта, то вже зроблений договір, сертифікат, документи, перша реєстрація, шостий місяць дев'ятнадцятого року в Європі. Купа документів до автомобіля, як я вже сказав, мається сервісна історія, повністю заповнена від початку і до кінця. Зараз хочу просто показати. Ось, починаючи з початку і до кінця. десяте нуль дев'яте двадцять четверте, дев'яносто три тисячі, дев'яносто дві тисячі, то що у нас є бірочка при вході. І додатково купа, купа е, до тих документів, до сервісної книжки, бо я ж знаю, що ви, ви ж всі пишете, що там під, підробити ту сервісну книжку. Точно так само всі відмітки, всі е, ТТНочки, ось сімдесят дві тисячі, двадцять третій рік. Тут щось вісімдесят вісім тисяч, двадцять четвертий рік. Ну, коротше, дуже багато тут всяк, всіляких документів, які підтверджують пробіг. Ну, але сох у машинки класний. Запас також дуже-дуже класний. Музика грає класно, по електроніці все працює. Максимально збережений автомобіль, заводське тонування. Ззаді ніхто у нас взагалі не їздив в цьому автомобілі. Класні, зручні. В ліфах мені подобаються задні сидіння. Вони такі м'які, високі. Дуже класно збережений автомобіль. Електроавтомобіль. Багажне відділення. Автомобіль, до речі, не полірувався, можна сказати, навіть не хімчистився, так чисто легеньке прибирання вологи було, бо автомобіль дійсно в такому стані приїхав. Дуже часто у них іде тут побитий весь пластик, тут він максимально збережений, є якісь там декілька дрібних моментів. Зарядочка в чехолчику, ці ніші в нас всі є присутні, дуже часто воно приїжджає без їх. Є аварійка, аптечка і так далі, все там. Сабвуфер Bose, навіть пластик зсередини не побитий зовсім. Документам я вам показав, розказав. Зараз біжимо. Дуже класно виконані як передні, так і задні фари. Дуже мені подобається взагалі в цей рестайлінг, цей в даній, в даній морді ліфи мені подобаються максимально. Як по якості матеріалів всередині, так і в загальному з виду.
Виглядають вони дуже класно, як на свій бюджет. Під капотом все супер, витіків ніде ніяких нема. Акумулятор живенький, рідини в нормі. Їде машина також класно. Клімат працює, пічка працює. Покажу ще зарядочку. Ага, наверно, не покажу зарядочку, бо автомобіль типу як запущений, каже, що не дасть воно запустити. Такий у нас коротенький, коротенький огляд, бо трішки спішимо, будемо віддавати автомобіль нашому замовнику. Тому, друзі, у нас сьогодні на огляді був ось такий автомобіль з Нідерландів, який ми виграли на аукціоні, конкретно для нашого замовника. Пригнали, доставили, перевірили, підготували. Так як автомобіль е- грали конкретно під клієнта, ціна вийшла у нас дуже класна. Ми ризикнули, спробували, поставили і пригнали за адекватні гроші. За згодою з клієнтом ми вирішили не озвучувати ціну. Тому, кому цікаво, такі автомобілі зараз на даний момент ми можемо пригнати десь в районі тринадцяти, там дванадцять п'ятсот, тринадцять тисяч можна зробити класний автомобіль в класній комплектації з класним пробігом. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. З вами був, як завжди, MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей. Ну, ляля ж, правда, ну дуже гарно вона виглядає.